Ветеранська комісія при Хмельницькій обласній раді розпочала роботу у квітні цього року. За короткий час депутати встигли опрацювати реальні запити і проблеми, з якими зіштовхуються ветерани війни та їхні родини. Серед пріоритетів – лікування та реабілітація поранених, підтримка сімей полеглих героїв, а також перекваліфікація та працевлаштування військових, які повертаються до цивільного життя. Представники комісії наголошують, ветеранська політика не повинна бути формальною, а має стати реальною підтримкою. Депутат обласної ради та заступник голови комісії Олександр Розізнаний зустрівся з депутатами Ізяславської міської ради, старостами та працівниками, які займаються супроводом ветеранів. Він презентував напрацювання обласної комісії та окреслив, чому створення таких структур на місцях сьогодні є вкрай важливим.
Я як заступник голови даної комісії мав можливість відвідати Ізяславську громаду і передати фактично депутатському корпусу напрацювання нашої комісії відносно структуризації, організації роботи по супроводу ветеранам на рівні громади. Цим питанням ми вже займаємося декілька місяців. Воно обширно опрацьовано всі сьогодні позиції держави, і ми через призму бачення ситуації на місці зібрали в такий посібник дорожню карту для роботи на рівні громади, де будуть взаємодіяти усі стейкхолдери ветеранської політики, починаючи як і служба фахівців супроводу ветеранів, і соціальні служби, пенсійний фонд, депутатський корпус в першу чергу.
Ще один важливий акцент – послуги для ветеранів мають бути рівними і доступними для усіх. Допомога повинна надаватися автоматично, а не ставати проблемою самого ветерана у пошуках підтримки. Саме на таку модель взаємодії громади та держави орієнтується новостворена комісія.
Сьогодні також було прийнято рішення на сесії про створення комісії з ветеранської політики. Це надзвичайно актуальне на сьогоднішній день питання, тому що питання ветеранської політики знаходиться на такому рівні, що ми вже не можемо десь брати чужий досвід, досвід за інших країн. Сьогодні питання наслідків війни і в частині ветеранів, воно настільки глобальне, що ми маємо самі сьогодні модерувати ці процеси і об'єднувати всі можливості громади, регіону, держави для їх реалізації.
Всі матеріали, які вдалося зібрати за кілька місяців, були передані представникам громади, що значно полегшить впровадження нової ветеранської політики.
Безумовно, ми вдячні, нам надані потужні матеріали. Я думаю, що ми в подальшому будемо їх впроваджувати з урахуванням наших особливостей, наших напрацювань. І я вважаю, що ця зустріч, яка сьогодні в нас була, це є лише початок нашої такої співпраці в подальшому з депутатським корпусом обласної ради.
Ба більше, на місцях хочуть краще налагодити зв'язок із обласним центром. У громадах розуміють, лише у співпраці можна якісно впровадити всі рішення.
Хотіла б якомога більше використати ресурс депутатів обласної ради стосовно звернень до центральних органів Виконавчої влади і безпосередньо Верховної Ради для лобіювання тих законопроєктів, які наразі нам є нагальні, необхідні. Ми на місцях практично бачимо ці проблеми і хочемо, щоб нам допомагали їх просувати у вищих ешелонах влади.
Попереду ще багато роботи – від формування конкретних програм підтримки до практичної їх реалізації. Проте перші кроки вже зроблені, і саме вони закладають фундамент нової ветеранської політики у громаді. Очікується, що справжні результати стануть відчутними через рік-два, коли напрацювання перейдуть у реальні зміни. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».